Гарного часу доби, шановне панство. Сьогодні один з небагатьох сонячних днів. Сьогодні на пів першого вже чотирнадцять кіловат. Зараз моя СЕС десяточка генерує п'ять і один кіловата в мережу, але мова буде не про десяточку СЕС мережу, а про як навчити оцього тупого офгріда розуміти час, а також самостійно змінювати пріоритети своєї роботи, зарядки по часу, незалежно від системи умного будинку, від сервера. Тобто сама Е С Пшка буде тримати багато років реальний час і навіть при відсутності Wi-Fi, при відсутності Home Assistant буде змінювати для того, щоб зменшити самоспоживання, а також бути завжди в струю, ловити сонце і керувати сама собою. А також можна змінювати всі ці, ці режими як із Home Assistant, так і з веб-морди самої Е С Пшки. Якщо буде Wi-Fi, якщо ні, вона сама підніме точку, ми можемо телефоном зайти, щоб не, не клацати оце отут в меню, допоки ти отак зайдеш, наклацаєш, де там той С Б У, ЮПС. Ну, коротше, ви зрозуміли. А тут вона сама це все буде робити, або ми просто заходимо в веб-морду і змінюємо вручну. Потім можна зробити через енкодер. У мене просто немає потреби. Я думаю, що воно все должно автоматично. Отут на екранчику все зроблено примітивно просто. Ми бачимо, зараз попробую сфокусуватися, там в лівому уголку відображається, чи є стан коннекта з сервером, в правої сторони рівень Wi-Fi сигнала, сто відсотків сок, який бачить інвертор з ЖЕКи. дванадцять аш це що зараз дванадцята година, що просто можна візуально звірити. Так, дванадцята година. Я зараз зробив так, що в мене от розмір батки не десять кіловат, хоча б для мого будинка потрібно, а зроби, а п'ять кіловат, тому я переходжу в С Б У для того, щоб перенести з ночі на день енергію і батка просто так не простаювала, заодно тестую систему. В п'ять годин.
Тобто, що якщо би е, по-любому закриваю зону з п'яти до одинадцяти. Такий можна взагалі-то по-нормальному переходити потрібно <clears throat> о сім годин ранку, щоб до десяти годин е, тридцять відсотків з цієї баточки будинок спожив, і вона могла назад повернути, брати в діло. Плюс включатись буде тепловий насос, якщо буде переізбиток. В мене такої потреби немає, я це на майбутнє і плюс, можливо, десь це буду використовувати. В мене в мережевий все зливає. І я собі потім беру вночі по два п'ятдесят цією установкою. Отака історія. Тобто я продаю в державу, коли можу, по п'ять гривень, а беру собі вночі по два тридцять. По п'ять там більше, там вісім, але з урахуванням всіх податків там п'ять гривень чистих. Кіловат держава в мене купує. Далі я перейду і допокажу все в Home Assistant, в E S P Home, а також в описі будуть посилання на Google Диск, де будуть лежати файл для того, щоб перекопіювати в E S P Home, і схема під'єднання екранчика і D S. Не перемикайтесь. І так, ми скачуємо з посилання в описі папочку D S тридцять два тридцять один і в папочку E S P Home. Отут беремо, встановлюємо аддончик. <clears throat> Я буду все коротко і швидко. Файловий <clears throat> editor, є такий аддон. Тоді заходимо в папочку E S P Home і тут от вручну є створити папку. От создаємо всі ці три папки точно так само, як вони називаються отут в папці. Фронти, Helpers Image. Коли ми їх создали, ми туди до них, з тої папки, яку ми розархівували, ми заходимо в кожну з цих папок і додаємо туди файлики. От, не, от, е, достати файлик, звідки вказуємо, що це на робочому столі. Папка D S тридцять два тридцять один, фонт. Вибираємо файлик, і він туди падає. І так наповнюємо ці всі папочки. Після того, як ми це зробили, ми заходимо в E S P Home. Е, зараз я подивлюсь, чи йде запис, запис йде. Створюємо новий проект. Називаємо його, як душа забажає. E S P тридцять два. Skip пропустити. От він є тридцять три сорок три. Заходимо туди, не сюди. От сюди вибираємо Оцей текстовий файл, відкриваємо його через Notepad, дуже зручна програмка. Нажимаємо Ctrl-A, Ctrl-C, <clears throat> повертаємося назад в Chrome, відкриваємо редакцію цього проекту, який ми створили. Ctrl-A, Delete, Ctrl-V, Save. Все, ми перенесли текстом це все. Тоді підредактуємо назву, Е- I P-шку, яку бажаємо. Можна сканірнути, подивитись, яка не зайнята. Я по I P, тому що так надійніше. Ну, понятно, що сімнадцять шістнадцять саме краще. Ці всі лишаємо незміни. Тут можемо переназвати. Тут S I D прописуємо вашої Wi-Fi точки. Тут пароль до Wi-Fi точки, желательно без помилок. Тут пароль, який ви хочете, щоб вона відкривала точку при відсутності Wi-Fi. Далі ми продовжуємо вже по цих налаштуваннях. Тобто ми нажимаємо Save, нажимаємо Install або беремо. У мене з'явилось два цих Віктора, це не страшно, я його знесу пізніше. Ми беремо тут <clears throat> в інсталяції і беремо Manual Download. Воно його це все проінсталює, я не буду просто тратити час, і дасть вам сохранити два файлика, які вам потрібно загрузити через різні варіанти. Можна отут, через веб-загрузчик, можна через шнурок. Якщо у вас фізично E S P можна під'єднати через U S B шнурок і вказати там драйвер, і воно його знайде і зажене туди через шнурок перший раз прошивку. Далі ви вже будете інсталювати просто тут install і через Wi-Fi. Все прекрасно і чудово буде залітати. <clears throat> Думаю, що з цим понятно. От, наприклад, тепер друге питання. Відкриваємо схему. Тут джек, понятно, один, два, тут все, думаю, всім зрозуміло, на шістнадцять сімнадцять, далі екранчик. Якщо не, не треба екранчик, можна знести його внизу, я зараз ще покажу. Також отут підключаємо цей D S тридцять два тридцять один для того, щоб E S P-шка молнієносно підтягувала час і не гралася автоматизаціями, і також, якщо буде відсутній сервер Home Assistant. Думаю, тут на схемі теж все буде понятно, вона теж є отут в папці. Далі дивимося, чи йде запис, запис йде. Далі повертаємося в Home Assistant. Ще раз зайдемо в в сам конфіг. Пробіжусь дуже швидко. От це основне, що вона буде використовувати по автоматизації. Якщо D S тридцять два не, тридцять один не підключити, то просто воно буде брати з Home Assistant. Якщо не буде Home Assistant, буде брати невірний час, і оці пріоритети буде вмикати невірно. Для чого ці пріоритети в двох словах? Для того, щоб зменшити самоспоживання, ну і плюс це типу як ловець сонця. Тобто ми ночі заливаємо, дозаливаємо те, що використали в день і не вистачило нам сонця. І зустрічаємо сім годин ранку, от виключаємо зарядку, тільки можливість зарядки від сонця буде, і садимо батку, чекаючи сонце, домішуючи до того, що виходить з батки. Таким чином переливаємо енергію з одної зони в другу, щоб цим різницею в цих цінах перекрити самоспоживання цієї системи. І далі, що вже сонечко нам дасть, то ми будемо мати. Це інтервал для дисплея, якщо там буде не одна сторінка. Селекти, щоб вручну або через веб-морду можна пріоритети змінювати. Я зараз покажу, що в веб-морді. І самі сенсори. Плюс там багато цікавих я додав сенсорів, щоб Total Day відображати по скільки з акумулятора, в акумулятора, скільки інвертор видав. Також тут є приклад, якщо комусь не потрібно, можна знести токових кліщів, але вони на маленькому споживанні не сильно себе гарно покажуть. Їх хоча б потрібно на щось більше використовувати. От, наприклад, як моніторити споживання теплового насоса, але це інша тема. Нам треба вложитися в десять хвилин часу, не так багато. Так, ну от сенсори всі. Далі я ще хотів показати от текстові сенсори. А ці використовуються для селектів, тому нейми вони не прокидуються. Там можна нажати на селект і подивитися. Плюс от статус Changer, дуже цікавий е, статус самого зарядного пристрою. І от я ще в кінці добавлю, і відси переходимо в Home Assistant. Оце, якщо кому не треба, видаляємо, якщо не потрібно, якщо екран не буде підключатись. Ну, думаю, тут все. Покажу коротко, от сьогодні дуже показовий сонячний день. І от п'ять кіловат. А недавно було, ви бачите, просто сльози в день там. Ну просто сльози. От сьогодні вона дуже гарно должна дати, моя десяточка. Так, і от ми отримуємо такий набор сенсорів. Батарея, сок, вольтаж і оці пріоритети. Ми можемо нажати, і ви тут побачите, що коли, от С Б У, і ми перемкнулися на U S B, і так само воно само все автоматично. Так само зарядка чисто вночі, не треба ніяких контакторів, не потрібно ніяких автоматів дергати.
Все просто, як ви бачите. І от статус charger, те, що я говорив, от видно, що була в одинадцять вімкнута предзарядка, непонятний якийсь годинний такий стан. Далі от зарядка, далі підтримка зарядка до шести, до семи годин. І далі вимкнути, щоб не було споживання тих вісімдесят ватт. От коли оце off, тут нема вісімдесят ватт самоспоживання інвертора. Він по факту, якщо байпасить, споживає тільки десять ватт, а якщо, наприклад, генеруюча система працює, інвертор самого, от як в С Б У, тоді він сорок ватт. Але це все, ну, кажу, якщо з розумом використовувати, то можна непогану систему зробити, назвемо її ловець сонця. Тому от я думаю, що я зміг, кому цікаво, донести і допомогти автоматизувати оце все з самою E S P-шкою, а не E S P Home. Можна просто тупо вирубити віртуалку, і система буде працювати сама, перемикатися з ймовірністю майже дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, того що основне час, а ми його беремо з самої Д С. Тобто, якщо навіть не буде Wi-Fi, він, він E S P-шка відкриє точку, візьме час з самої мікросхеми реального часу і дасть вам через веб-морду зайти в сам цей, подивитися і переключити любий з режимів, подивитись на стан. Тому всім, кому сподобалось, ставимо лайк, підписуємося на канал. Вам це не важко, мені приємно. Донатимо на З С У, віримо в перемогу. Ненавидимо орків, так як сьогодні зранку дуже-дуже велика кількість ракет, дронів. Вони випускали все, все, що могли по наших об'єктах інфраструктури. Тому таке зараз життя нелегке. Повторююсь, віримо в кращі часи і бажаємо перемоги.